Huawei Y6 19 року, ціна 1700, синій колір, досить хороший по стану, мікророз'ємчик. Можна качати все тільки не через Play Market. По екрану без нюансів, все працює добре, перевірений повністю і протестований. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, інформація про телефончик. Так, не туди натиснув. Про телефон Y6 19 року. Встановлений 9 Android, 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Досить хороший варіант за таку вартість. Ось покажу ще камера. Ну, доволі непогана, простенька камера. В комплекті телефон та зарядний шнур мікро. Кого цікавить такий пристрій, пишіть у повідомлення, все відправлю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.